А зараз дізнаємось, що чекає тільців, на що слід в січні звернути увагу, на яку чакру і як її пропрацювати, які є дисбаланси і що з цим робити. Отож, любі тільці, ваша чакра – це сахасрара, вона такого фіолетового кольору, це сьома наша чакра. І зараз ми візьмемо ще одну картку з афірмацією та різними іншими підказками для вас. Отож, ваша афірмація, яка може бути вашою зірочкою в цьому місяці, це «У мене є бачення свого успішного життя». На що слід звернути увагу в січні тільцям? На бачення. Які є признаки дисбалансу? Признаки дисбалансу – це відсутність великих бажань та мрій із-за того, що немає віри в їх реалізацію. А якщо мрії і є, то присутній дуже великий страх зробити перший крок до їх втілення в життя. Також відключено творчий канал і є великий страх масштабних проєктів. Кожна преграда сприймається як глобальна проблема. Рекомендації для гармонізації. Приділити достатньо часу та зусиль і створити своє бачення життя, велике, масштабне, глобальне, перестати боятись зробити помилку і брати відповідальність за великі проекти. Проявляти сміливість, рішучість, вірити в те, що ви можете, будь-що може втілитись в вашому житті. І також потрібно розслабитись і довіритися течії життя, довіряти собі і не бігти за натовпом. А яка додаткова практика для вас? Поставте плюсик під цим відео і ви її отримаєте. Подарунок.